Всім зимовий привіт! А ви знаєте, що якщо взяти книжку «Казки лірника Сашка» і відкрити її на 32-й сторінці, то ви натрапите на різдвяну казку, яка називається «Казка про старого козака, рудого чорта, чотири роги і козацький рід». І по суті це звичайна героїчна казка. Старий козак Михтод, син Семен, якого служить на Січі, рубаючи дрова, не зміг виїхати з лісу до темна і заблукав. Але з'явився чорт і запропонував допомогу. Але ціну запросив віддати йому те, що є вдома у козака, про що він не знає. І Михтод погодився. Повернувшись до села, він дізнається, що син приїхав з Січі додому на Різдво, і зрозумів, що це його потрібно віддати чорту. І що ж, він віддає. Але й Семен непростий парубок і домовляється з чортом на своїх умовах. Якщо чорт сам його вижене з пекла, то козак зможе повернутись до батьків. Нечистий дає йому три завдання, і Семен з ними справляється, але по-своєму. І цим так вибішує чорта, що той таки його виганяє. А Семен на Різдво повертається додому, а потім знову їде на Січ. Ось така от казочка, яка в 2019 році отримала своє втілення на екрані. «Пекельна хоругва» або «Різдво козацьке». Зняв цей фільм український режисер Михайло Костров, а сценарій написав сам Сашко Лірник. Старого козака Михтода Семирукого зіграв Костянтин Лінартович. Його сина Семена – Григорій Бакланов. Дружину Михтода Одарку зіграла Леся Самаєва, а чорта Рудого – Олександр Пожарський. Але у фільмі з'явилися і нові знакові персонажі. Домовий Веніамін, який живе й допомагає сім'ї Михтода по господарству. Його зіграв Арам Арзуманян. Молода служниця чорта та за сумісництвом відьма Ядвіга у виконанні Діани Розовлян. Та шинкар Лейба, який прийшов у фільм трішки з іншої казки, і його зіграв Володимир Задніпровський. Та у фільмі казка стала лише кістяком, бо сюжет розширився настільки, що включив не тільки історію однієї родини, а й захопив героїчне минуле всієї України, хоча й перебільшено.
Отамане! Орда зовсім близько.
Братчики, до бою! Швидко!
Характерники! Сокіл, Вовкулако, а сховайте нас, влаштуємо засідку.
Зараз туманом все встелимо.
Очі відведемо.
Коней тримайте, щоб не гиржали.
З Богом, братчики!
Еманда казакин.
Ну й де козаки?
Алар борил гатиш менде.
Ти ж казав, що вони тут.
Також ввели й те, що після смерті всі козаки потрапляють до Царства Божого. Тому чорт й уклав парі зі святим Петром, що він зможе втягнути у пекло хоч одну козацьку душу, а натомість зможе стерти з лиця землі козацьку Січ.
Які ж це грішники? Це ж козаки українські. Жодного козака ніколи в пеклі не було і не буде. За те, що козаки крові своєї за людей не шкодують, край свій грудьми боронять, голови свої на полі бою кладуть. Всім козакам їхні гріхи прощаються. Козацькому роду нема переводу.
Тоді давай об заклад битися. Якщо піймаю найкращого, найудалішого козака, тоді моя влада на землі настане, а Січ Запорізьку зруйную, і весь рід козацький переведеться.
А як не впіймаєш?
То я все покину. І в монастир піду каятись.
Що ж це за покара? В монастир каятись. Давай лишень так. Якщо впіймаєш особливого козака і втримаєш його до Різдва, буде по-твоєму. А як ні, то козацькому роду не буде переводу до віку, а ти не в монастир, а одружишся і будеш жити з жінкою і з тещею.
Ну ти гадюга.
Також більше розширили лінію бойового вишколу чортенят.
Тепер усі. І раз, два, три. Битися! Собаки! Добре, англійською. Файн! Молодці.
Та й спосіб повернутися на землю взяли інший.
А тобі батько ось що велів передати. Коли півень чорту тричі прокукурікає, то вся його чортяча сила і пропаде. А ти виберешся. Але півень має прокукурікати до Різдва.
Зрозумів.
От батько. <laughs> Все-таки щось вигадав, знав я.
Прощавай, козаче, і знай, повік козацькій душі у пеклі не бувати.
Дякую.
І куди ж без любовної лінії, бо Семен у пеклі таки знайшов собі наречену.
А мені судилося?
Чо ти вилупився, бабій? Квіти мені?
Ну, не чорту ж.
Ну і звісно ж, магія різдвяної зірки, яка може створити справжнє диво.
Зірочка різдвяна, я бачив, ти велику силу маєш. Допоможи.
Загалом фільм, як різдвяна казка для дітей, виглядав дуже непогано. Хоча спецефекти і залишають бажати кращого. Сюжетні повороти, магія, народна фольклорність, козацька сміливість та відвага, а ще щедра українська душа створюють цей неповторний український колорит, який так поважають у всьому світі. Тож цей фільм, безумовно, варто подивитись, особливо в цей передріздвяний час. А в мене все. Бажаю вам веселого Різдва та щасливого Нового року!
Веселися і радій, країна вільних козаків. І тримайтеся разом. Тоді не страшні вам будуть ні чужаки вороги, ні сам чорт. Бо козацькому роду нема переводу.